Всім привіт! Презентую вам лот куртки дитячі бренду Lupilu та Crivit для хлопчиків та для дівчаток. Є різних цікавих моделів та забарвлень. Уцінка. Є невеличкі забруднення. Матеріал поліестер та футер. З розміром 86-92 буде 4 одиниці. З розміром 98, 104 та 158, 164 буде по одній одиниці. Та з розміром 134, 140 буде 2 одиниці. Всього в лоті 8 одиниць. Вартість лоту 2740 гривень. Собівартість однієї курточки 342 гривні, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!